Доброго дня, жителі міста. Сьогодні ми в такий час, коли бачимо, яка погода у нас за вікном, завітали до заступника голови міста Анни Нестеренко з інтерв'ю. Вона погодилась нам його надати. І ми його почнемо в форматі питання-відповідь. І далі
Як складеться.
вже як вийде. Наразі ми бачимо цю погоду і, звісно, всі відмітили якусь неготовність міста до такої ситуації. Так складається, що ми живемо в широті той, в якої живемо, і років 10-15 тому кожного року була така зима, і місто справлялося. Наразі я розумію, що ви ще не досить повно ввійшли в курс цієї справи.
Довелося йти повно.
Ну, сьогодні, я так розумію, форс-мажорні ситуації. Але чи є вже у вас якась аналітика, чому так відбувається, що з року в рік, чим далі ми від тих часів, коли у нас була можливість справлятися з цією погодою, чому наразі ми містом не можемо справитися з цією погодою?
Ну, я вам хочу сказати, що ця ситуація складалася протягом років. І тут суть не в тому, хто керував містом колись. Суть в тому, що за останні 15 років жодної одиниці техніки не було придбано в місто. І навпаки, у нас є дві одиниці техніки була на водоканалі, у Світловодськпобута, які просто стоять, які вийшли з ладу і просто стоять. І ми зараз розглядали можливість, щоб із двох зліпити один для міста.
Угу.
Тобто нічого не прибиралось. У нас наразі із нашої техніки, яка є в місті, працює 4 одиниці. Це 2 трактори, один грейдер і одна машина, яка також працює. Плюс ще екскаватор, який стоїть на місці, займається погрузкою піску для посипки, він не рухається. Наразі іще 4 підприємства, до яких ми звернулися за допомогою, допомагають своєю технікою. Це газове господарство, завод залізобетонних виробів, приватний підприємець Літвинов на Ревівці і Світловодськ-Побут.
Угу.
У нас взагалі є домовленості з 9 підприємствами, в яких є необхідна техніка, але на сьогодні з тих чи інших причин ця техніка була чи десь задіяна, чи там на власній території, чи не змогла виїхати, і на завтра буде ще більше машин. Машини працюють цілодобово. Я вчора їхала о 12 годині, я поїхала містом, я бачила і ночі.
12 годині ночи, да?
Да, я поїхала містом, тому що ситуацію і смисл моніторити всю ніч. І ми з Плахотним Антоновичем Олександром працювали всю ніч. Я приїхала там і бачила на Власовському повороті вниз, як машина Світловодського комунального підприємства, комбінат комунальних послуг, в бурю, в шторм люди лопатами, стоячи от на бурі, розкидали сіль, щоб там могли машини рухатися.
Угу.
А скажите, когда мы уже от лопат отойдем, в конце концов?
Я вам хочу сказати, що нам до лопат ще треба прийти, тому що їх немає.
І зараз, якщо ми от почали розглядати, як от, чи суботник якийсь, да, де взяти лопати? Я розумію, що ми закличемо людей зараз 20 числа вийти на суботник, тому що місто саме не справиться реально.
Угу.
Де взяти лопати?
Ну, дивіться, ви давайте в кінці інтерв'ю ви скористаєтесь цією можливістю і запросите. Я впевнений, громадськість до цього процесу долучиться. У мене інше питання. Стикаючись з тим, я спостерігав попередній сніг, як прибирали машини. Чи ви задоволені якістю роботи тих машин, які вже є? Бо, наприклад, я б зауважив би, що вони не досить коректно працюють, бо я спостерігав, як працюють кременчуцькі снігоприбиральні машини і як наші, це небо і земля.
Просто речь идет о том, что даже если машина идет, то вот этот вот отвал, он по сути та вот же резинка, вот мы вчера общались своей, так сказать, общественной организацией, она уже загнута вовнутрь. В принципе, я даже иду после трактора и по сути 10 сантиметров снега.
Да.
Это, ну, машина ездит, эффективности нет. Что резинку надо подбить или что?
100%. Ситуація наразі є, і як для мене, ну, це не виправдання ні в коєму случаї.
Угу.
Для мене ця ситуація вже нова, з якою я стикнулась, і, чесно кажучи, насправді голова не, даже міський голова був не до кінця готовий до цієї ситуації, тому що коли голова був нова в цьому питанні нова людина, і я вважаю, що в такій ситуації, коли не було ще заступників і воно було не устатковано, управління житлово-комунального господарства повинно було відреагувати і як мінімум ще в листопаді зібрати нараду і сказати, що люди, попереду зима, і давайте пропишемо, бо виявляється...
Ну, все же готовились к выборам, и поэтому для всех, да.
Ну, бачите, а як вийшло, на виконкомі прийняли рішення, там в листопаді, не пам'ятаю точно якого числа, стандартне рішення було подане проект, де перелік підприємств, які повинні бути залучені до прибирання в таку от негоду, і розіслані, хоча той перелік переписується з року в рік, там же є підприємства, яких і техніки нема, а їм до сих пор присилають ще
Да.
Ну, от в мене тепер слідуюче питання.
повідомлення.
Я так розумію, повинна, ну, за любу бездіяльність повинна бути відповідальність. Так? Якщо, я так розумію, вам житлово-комунальне господарство відзвітувало, що вони готові до зими?
Ні, вони нам не відзвітовувались, тому що я тільки з сьогоднішнього дня офіційно вже розпорядженням назначена на цю посаду, і те, що я тут була 1,5 місяці, мої...
Угу. Тобто перед виконкомом ніяк вони не звітували свою готовність, неготовність до зими?
Ні, такого не було проведено ні взагалі ніяких таких, знаєте, у нас є сформоване, от я сьогодні з'ясувала завдяки цій погоді, що у нас є оперативний штаб, який от має в таку негоду бути отут от на місці і координувати всі ці події, які координуємо зараз ми, де нас там діти зі школи не доїхали, або студенти з Кременчука, або Дементій Володимир Іванович, але це начальник МНС наш, але він працює на виїзді, це Соловей Руслан Миколайович, який працює тут, керівники управління житлово-комунального господарства.
Не було. Угу. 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 А хто має бути присутній в цьому штабі? Угу. Угу. Угу.
І
А где этот штаб вот сейчас? Где мы можем его сейчас зайти и увидеть? Или он...
в приймальню голови, от там всі ці люди, Наумчик, всі, хто зв'язаний з перевізниками, от ми там в приймальні координуємося,
Да. Мгм.
Угу.
зідзвонюємося. Але ну, от, На жаль, на превеликий жаль, і це великий мінус мені. Я зараз таки для себе, як то кажуть, ізвлікаю уроки, тому що тепер у мене досвід такого не повториться, тому що зараз в мене є бачення, як ефективно будувати структуру так, щоб вона, якщо у нас є на позавчора прогноз, ми знаємо вже, у нас є прізвища, у нас є склад, і ми знаємо, з якої години цей штаб починає тут працювати, чи вдень, чи вночі.
Угу. Угу. Тобто не передбачено ніякої відповідальності, наприклад, для керівників підрозділів. Я так розумію, якщо там ЖКГ не звітує, то відповідної відповідальності за неготовність до такої погоди у них немає.
Я вам хочу сказати, вони нічого не роблять навіть. І ми...
Ну а это не есть подстава для того же Самоляка догану?
Є підстава, і ми з головою обговорили цю тему, але на сьогодні у нас є питання нагальне, і от до завтрашнього вечора у нас сніг.
Ну, треба вирішити поточне питання.
Оце пройде, ми тоді сядемо, зберемо всіх, хто приймав в тому участь, обговоримо і спитаємо, що ти, друже, робив в той час, а де ти був?
Угу. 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 Угу.
І тоді люди, які дійсно того заслуговують, вони отримають догани.
Ну, я вам пропоную свої, <laughs> так би сказати, камери для того, щоб це було прозоро і щоб люди побачили дійсно відповідальність, бо наразі дуже багато людей, розуміючи, що неможливо підготуватися за день-два до такої негоди, розуміють, що це десь було провалено за декілька місяців, і я думаю, вони підтримають ту ініціативу, вийдуть, допоможуть.
Залюбки.
Ви вже відповіли, що ви всю ніч працювали. Мені цікаво, як реагують люди, ну, ті, хто по направленням відповідає за якісь свої там МНС, той же самий керівник сфери ЖКГ, йдуть вони вам на поступки, якось долучаються до праці, так само переживають, чи зночі вони на ногах, чи ні.
Саботаж есть или нет?
Да, є саботаж?
Есть? Конкретно от кого?
По-перше, управління житлово-комунального господарства, панове Самоляк і Боровський. Я не маю до них ніякої претензії особисто як до людей.
Угу. Угу.
Ну, бездіяльність, вона на лицо, розумієте?
Угу.
Тому що коли мені не все одно, я сиджу тут і працюю, не дивлячись на те, що моя дитина з температурою.
Угу. Угу. Угу.
А коли людина прийшла, подивилась на раду обласну, розвернулася і пішла, і ми сидимо, обговорюємо ситуацію, як нам бути, а людина навіть в обговоренні участі не приймає, маючи колосальний досвід,
Угу. Тобто її в штабі навіть немає. Угу.
вони розпустили людей і самі вже керівники, от, ну, я думаю, що роз'їхались по домівках.
Угу.
І ви знаєте, що таких людей, в яких немає бажання, навіть вимагати щось, це, ну,
Угу.
Ну, речь идет вот сегодня один день.
не имеет никакого смысла. Зараз я продовжу.
Раз, завтра другой, суворо. Послезавтра человек должен быть на работе или без работы, так или нет?
Да. І у нас є ще саботаж з боку ЖЕКів, він прямий.
О, оце ми підійшли до того питання, яке мене вже турбувало біля неділі, але я був на лікарняному і якось це питання проходило повз мене, бо я займався своїми особистими справами. Ну, ходячи до лікарні, я стикнувся з тим, що у нас ковзанка, а не тротуари. І десь у Фейсбуці пройшла така мова, що начебто робітники ЖЕКів Бастують.
Да, у нас є один ЖЕК, який бастує, це «Житлосвіт 2012». Вони бастують.
Хто керівник?
Зараз там був директор Дмитришин Дмитро Дмитрович, але оскільки він займає посаду керівника Світловодського побуту, він звільнився і виконуючий обов'язки є Шумейко Роман.
Угу. Угу. Угу.
Він там головний інженер, він зараз виконуючий обов'язками.
Угу.
Внаслідок судових процесів з паном Кармалітою і тим, що ЖЕК має виплачувати йому зараз відшкодування, йому там порядка 300 тисяч йому мають виплатити.
Угу. До речі, він депутат міськради.
Вже ні.
Шумейко.
А, Шумейка?
Ні, вже ні?
Да.
Кармаліта ні, Шумейко Роман, да,
Шумейко, Шумейко,
Шумейко, да.
депутат
Шумейко.
Я так понимаю, именно его кандидатура далее рассматривалась на секретаря, так или нет?
міськради. Да.
Угу.
То есть мы про саботажника хотели, да, в принципе, воспитать.
Да. І я вам говорю, дивіться, у них, я навіть приготувала вам цифри, якщо для необхідності, у них є певна заборгованість, не певна, тому що у них заблоковані рахунки.
Угу.
Заблоковані рахунки рішенням виконавчої служби до тих пір, поки не буде виплачено панові Кармаліту всю суму.
Угу.
Тому люди не отримають 5 місяців вже зарплату.
Угу.
І можна зрозуміти, що виходити зараз...
Тобто вони бастують, виходячи з того, що не отримують коштів, тобто не стільки.
Да. Вони б'ються як риба об лід, тому що, зрозуміло, кожна є родина і отримать по 200 гривень на руки в місяць, ну це, ну...
Ну, я так розумію, на судову систему у вас же ж нема важелів впливу, тому яким чином ви плануєте вирішувати?
Зараз, перше, цей ЖЕК переходить в таке керування, ну, ручний режим керування. Вже у мене є підписане розпорядження міського голови на бухгалтера цього ЖЕКу, щоб щоденно я отримувала звіт по рахункам їхніх коштів, скільки коштів надходить.
Це ж не приватне підприємство, це ЖЕК?
Ні, це комунальне підприємство, але воно не бюджетне, тому не бюджетне.
Комунальне. Не бюджет.
Вони таки працюють на самоокупаємості, як то кажуть.
Угу.
Зараз рахунки заблоковані завдяки нашій усній домовленості з паном Кармалітою, що ЖЕК щодня віддає йому 1000 гривень, але він забрав свій лист виконання з виконавчої служби.
Угу. Угу.
Тобто вже от якісь надходження почнуть
Угу.
Дабы
надходити.
А яка
Але
разблокировать счет.
заборгованість по Кармаліті, щоб люди зрозуміли?
ще близько 150 тисяч треба йому виплатити.
Тобто 150 місяців треба по тисячі платити.
Ні, він
День.
А, в день?
тисячу в день, 30 тисяч в місяць він отримує, да.
1000 в день, 30 тисяч в місяць.
Да.
А, ну тобто це його влаштовує.
Але у цього ЖЕКа близько 500 тисяч боргів всіх.
Угу.
От, ну, я дам, може, такі цифри, які не слід опублікувати, але для вас от я вам...
Почему не слить?
Ну, тут просто деякі, от, наприклад, залишки на рахунках, їх забере також Кармаліта на арештованих. Ну, зараз я вам проговорю це окремо.
Угу.
Мало того, така ж сама доля найближчим часом чекає ЖЕК «Житлосервіс 2012».
Я вибачаюсь, секундочку.
Да. Ідуть зараз 3 судові процеси з паном Письменним Микитою Павловичем, і там так само. Ну, в будь-якому разі, як показує практика, він суд виграє.
Ну, Анна Андреевна, я бы не хотел ввиду такой сжатости времени вот это обсуждать.
Да, это не суть.
Это давняя история с бородой.
Да.
Пускай разбираются те, кто его сделал. Нас интересует конкретная ситуация, что мы вас можем спросить завтра.
Ага, добре.
Что мы делаем сегодня, что мы делаем завтра. Я понял, что вы вчера вы ездили, смотрели, но тем не менее я в 7 часов уже выезжал, допустим, со двора, вот, по Ленина, Ленина 13, то меня, допустим, очень удивила эта ситуация, что чистят площадь.
Вот когда мы отойдем от этой практики советской, сначала чистим площадь, а потом все остальное. Вот этот конкретный вопрос к вам.
Ну, площадь чистилась не в першу чергу.
Понятно, что не вперше, да, но тем не менее.
Взагалі, от далеко не в першу. І навіть люди, які ходили, ну, ви знаєте, тут у нас один раз тільки трактор зранку приїхав і все.
Это понятно. И причем вот эта практика, я вам не могу, допустим, хотя вы исполняли там обязанности, но вот предыдущий снег, такая же ситуация была. Сначала трактор, у нас ограниченное количество техники, тем не менее площадь закрыта и она чистится. Это было в первый снегопад. И сейчас второй, та же самая ситуация.
Угу.
7 утра трактор тарахтит, чистится, а площадь тоже закрыта. То есть вот это, когда мы от это зайдем? Площадь чистить в последнюю очередь надо.
Я вам хочу сказати навпаки, ми просили, будь ласка, не чистіть її, дійсно.
Мгм.
Ну, знаєте, як уже Плахотний Олександр Антонович, уже потім, коли ми побачили, що трактор їздив, я зателефонувала, і мер казав, що не треба, ну, у нас нет в пріоритеті.
Кого конкретно просили? Мгм.
І потім, коли вже прийшли жінки з центру зайнятості почистити, я теж вийшла, кажу: дівчатки, зробіть дорожку і йдіть отуди, де східці, там на таборище, тобто не треба.
Мгм. Мгм.
І зараз нема цього пріоритету взагалі.
Мгм.
І в міського голови таке бачення, і в нас, що нічим не відрізняється, зробіть дорожку і все.
Ну, надо,
Але, знаєте, є ще, ну, працівники, у яких от є устоявшиеся якісь там бачення.
да. Ну, мы об этом и говорим, да.
І треба просто це працювати, працювати, переламувати, і воно, ну, не буде так за один день і за один тиждень, так, як нам хочеться.
Советский совковый менталитет, да. Мгм. Это понятно, вопрос закрытый.
І ще я би хотіла закінчити з приводу ЖЕКів, що
Да.
Угу.
саботаж. Просто у нас ще є два приватні ЖЕКи, Ярка Комфорт і Сервіс Промексперт.
Теж саботують. Вони теж саботують.
Да, тому що вони знають, це Яковлев Павло Ніколаєвич і Петрова Єлена Івановна.
Назвіть їх. Це які ЖЕКи, як вони у нас називаються там?
Вони Сервіс Промексперт і Ярк Комфорт.
Угу. Добре.
Тому що вони знають уже про реформи, які очікуються в сфері житлово-комунального господарства.
Угу.
Вони розуміють, ну, або ОСББ, або керуюча компанія, да.
Тобто ОСББ. Або керуючі компанії. Угу.
Вони розуміють, що вже не буде тої можливості жити таким чином, як вони жили і працювали.
Угу.
І зараз, насправді, в них немає ніякої необхідності доводити там свою спроможність, там, бути якось лідерами.
Угу. Ну, вони розуміють, що останній рік доживають.
Вони це, знаєте... Да. І навіть коли ці люди приходять на наради, в них не горять очі, ці люди брешуть, откровенно брешуть, і я це їм
Півроку.
Угу.
кажу, тому що вони кажуть одне, але коли я їду і дивлюсь, то, ну, немає такого, немає.
Угу. Угу.
І, на жаль, впливати на цих людей дуже складно. Ну, от, в силу тих обставин.
Угу. Ну, це питання до попередників, я так би сказав, які дозволили вийти з комунального в приватні руки.
Ну, я не хочу, да.
Ну, це вже знову бородата історія. У мене інше питання, воно, можливо, не буде стосуватися нашої, скажімо, ситуації наразі в місті, але вона буде стосуватися питань особисто вашої роботи. І у мене таке питання, мені дуже подобається тенденція, яка йде інформативна по всій країні. Досить багато політиків, досить багато чиновників прийняли таку позицію.
ну, або по ситуативне звітування, я би так назвав. Тобто є якесь питання, яким вони займаються, вони звітують. От, наразі у вас є в планах якимось чином, можливо, на сайті міста СВ місто, або, можливо, там у вашій сторінці Facebook, якщо вам так зручно було б, якось вводити в курс справ людей, можливо, щоб ми змогли от зараз глядачам, які подивляться це відео, от сказати, що спостерігати за вашими діями, за вашими пропозиціями, ініціативами або звітами, що було пророблено, щоб вони могли спостерігати.
Угу. Угу. Да, в планах це є, але наразі я просто от, ну, у мене фізично не було можливості, її немає.
Угу.
Можливо, я буду залучати там когось із волонтерів.
Угу.
Обов'язково це буде сторінка в Facebook. Я не виключаю, що, можливо, буде створена навіть окрема житлово-комунальне господарство сторінка, тому що, ну, знаєте, моя особиста сторінка — це таке, ну, там, друзі.
Угу. Ну, зрозуміло, це особисто.
І обов'язково, тому що я вам хочу сказати, наразі ситуація така, і моя позиція така, що, знаєте, для людей нічого без людей. Уже хватить, ми наробились. Я вважаю, що якщо є бажання або бачення, як зробити, то в будь-якому разі до цього треба долучати громадськість і збирати коментарі, збирати погляди, і з того вже формувати, ну, бачення подальшої роботи. Це нормально.
Угу.
По-перше. По-друге, є наміри, ми працюємо зараз дуже багато, є наміри працювати багато, і нам би дуже хотілося, щоб люди бачили, що ми, знаєте, не просижуємо тут.
Ну, людям теж хотілося б, щоб ми не приходили з питаннями, а ви ці вже питання попередили, і, можливо, ми не втрачали часу на це інтерв'ю.
Добре, мені треба буквально, ну, але бачите, завдяки таким ситуаціям, знову ж таки, з'являється бачення, як зробити майбутнього разу краще.
Угу.
Ну, тільки от завдяки...
От зараз ви самі підвели до такого питання. Мене цікавить ваша особиста лінія. Я розумію, вас ще нещодавно на цей пост, грубо кажучи, затвердили. І скажіть, яка ваша стратегія, як ви це бачите? Я розумію, і ви розумієте, і всі розуміють у місті, що бюджетних коштів на сферу ЖКГ не буде вистачати. Є у вас якесь бачення, як можна вирішити питання нестачі коштів?
Ну, по-перше, я вважаю, що залог будь-якої справи – це співпраця. І зараз ми прописуємо концепцію, ми збираємо відомості по всім підприємствам, у кого є яка техніка, у кого є які можливості, які ми могли би залучити на добровільних началах в Світловодській. Як виявилось, багато підприємців з радістю відкликаються, навіть кажуть, не треба нам ніякої компенсації, почистить сніг – почистимо, посипать – посиплю. Тому що люди бачать співпрацю. Знаєте, це в нормальних людських відносинах.
Угу.
Далі.
Ну, є вже хто кого б могли б подякувати, да?
Обов'язково.
За таку співпрацю?
Да, я дуже хотіла би подякувати підприємству «Гермес Трейдинг». Вони взагалі техніку сказали, як скільки надо, виведемо в будь-який час.
Угу. Угу.
Я сьогодні телефонувала юристу там о 6 годині ранку, просила, що давайте, будь ласка, машину, бо такі без питань.
Угу. Угу.
Є от і приватний підприємець Літвінов, який також там даже каже, ну, зможете компенсувати, компенсуйте.
Угу.
І Нечипорук, приватні підприємці, у них ПВХ, здається, називається підприємство.
Угу. Угу.
І королівський смак підприємства, вони чистять нам свою техніку. Ну, зрозуміло, вони також тому зацікавлені, спуск від Власівського переїзду.
Угу. Угу. Угу.
Також взагалі без будь-яких вкладень.
Добре.
Та ну,
Тобто ви сподіваєтесь саме на таку співпрацю з підприємцями, які будуть долучатися?
да.
Ще які люди?
Далі, ті маленькі підприємці, у кого є якісь крамниці, чи там якісь ну, комерційна діяльність на наших вулицях.
Угу.
Я думаю, що це нормально. У нас є правила благоустрою, яких прописано. І, знаєте, знову ж таки, не хотілося б починати з того, що ми вас змушуємо зробити там кусочок біля себе гарно. Я думаю, що кожна людина, яка хоче, щоб до неї приходили клієнти, яка хоче, щоб місто розцвітало, будемо, так, я даже, у мене вже є контакти, я буду особисто продзванювати і просити, що, будь ласка, якщо така ситуація, біля себе зараз почистьте сніг, посипте. На весну там ми говоримо вже про квіти. Деякі підприємці готові нам уже, ми просимо гроші не давайте, давайте нам краще розсаду закуповувати квітів, або там трави, або якось так.
Угу.
Далі, я вважаю, що максимально потрібно залучати мешканців, там ті ж самі суботники, якісь інформаційні кампанії, бо люди готові приймати участь в житті міста.
Ну, я би хотів спитати, це ви більше такі тактичні кроки, а стратегія? Це ж не є стратегія, це тактичне вирішення якихось тактичних питань, які є.
Я зрозуміла.
Якась стратегія глобальна, довгострокова, можливо, чи
Ну, тільки, звичайно, є бачення там залучення коштів можливих, інвестицій, але для того, щоб це відбувалося, і щоб це відбувалося спочатку там потроху, а далі нарощувалося, нам потрібно підготувати базу і розібратися з тим станом.
яка база потрібна?
Ну, принаймні, нормальна прозорість і готовність співпрацювати від органів. Тому що от зараз у нас вже прийнятий відділ внутрішнього контролю аудиту, ми вирішили, що вони почнуть свою роботу з перевірки саме управління житлово-комунального господарства і ЖЕКів і їхньої діяльності. Нам треба вийти на точку нуля, бо зараз ми в глибокому мінусі.
Угу.
Оскільки в нас є підприємства, от, ЖЕКи, з якими є проблеми, у нас зараз є вже бачення найближчим часом їх переформатувати, щоб дожити до цієї реформи до 1 липня.
Хто має забезпечити прозорість? От ви сказали першу мову, це прозорість і бажання.
Та хто? Керівники управлінь, звичайно. Керівники управлінь.
Которые саботируют, в принципе, да?
Да. Ну я вам хочу сказати, що з цими людьми, ну, діла не буде. Не буде.
А вы объявляете какой-то вообще конкурс на заміщення посад цих вот?
Але для того, щоб... Ну, зараз, дивіться, всі люди, які зацікавлені, які колись там працювали, наприклад, що стосується житлово-комунального господарства, мені приносять резюме. У мене вже є там до десятка резюме людей, які пропонують себе в якості...
Ну, конкурс не оголошується, це ж не оголошений конкурс.
Ще ні. Конкурс не оголошується, тому що для того, щоб оголосити конкурс, потрібно конкретне бачення, куди, тобто повинна бути вже там стратегія, або про створення підприємства, або до цього ми ще не дійшли.
Угу.
Нам, знаєте, от хоча б зрозуміти, що відбувається, то що це...
Ну, хотя бы кадровый резерв надо формировать, знать.
Ну от кадровий резерв ми формуємо. До мене люди приходять, я проводжу з ними співбесіду, я з ними знайомлюсь, у мене складається своє особисте бачення, да, там, стосовно людей. Тобто, коли прийде час, Є люди, які із тих, що зараз працюють там в колективах ЖЕКів або комунальних установ, є чудові люди. Просто їм треба дати можливість працювати чесно і нормально, тому що коли люди кажуть, ми знаємо, як крились крыши, когда должно ложиться в один слой, а клалось в два слоя, клалось в один і списывалось, і так все.
Угу. Угу. Тобто ви не відкидаєте можливості прописання якоїсь стратегії розвитку міста, тому що я знаю, є політичні сили в місті, які просто пропонують прописати стратегію наперед на декілька років. Ви вважаєте, потрібно її писати чи не потрібно? Чи виходячи з...
Це головний пункт. Ну, без стратегії буде хаос.
Угу. Зрозуміло.
Тобто повинна бути дорожня карта.
Давайте конкретный вопрос, то уже как снег уберем, тогда будем задавать стратегические вопросы.
Тепер, ну, мені хотілося б і ці теми теж піднімати, бо без стратегії на слідуючий рік ми отримаємо те саме.
Ні, ні, це обов'язково, тому що тоді буде результат той, який зараз.
Давайте. Я хочу услышать, вот сейчас, сегодня снегопад, завтра снегопад. Какие мероприятия?
Що стосується ЖЕКів, ЖЕКи завтра, так як і сьогодні, з 6 години ранку будуть виходити, розчищати під'їзди і там якісь доріжки, тому що сніг безперестанний.
Мгм.
Завтра буде ще сильніша хуртовина. Тобто наразі, що стосується тротуарів, ну, в принципі, немає ні фізичної можливості, ніякого сенсу, тому що через 20 хвилин намітає те ж саме.
Мгм.
Техніка працюватиме всю ніч, і з завтрашнього дня ще залучаться дві машини з двох підприємств, ті, які зможуть.
Мгм.
Головніше питання – це коли у нас буде 20 січня і перестане снігопад, у нас буде суботник, в якому будуть приймати участь всі комунальні підприємства, тому що, я ж кажу, місто саме не справиться. І ми вже дали сьогодні оголошення в наші засоби масової інформації, що ми дуже просимо залучитися людей до цієї,
Мгм.
В яких саме засобах?
якщо... В Світловодськ вечірній буде друкувати, Веселка, але трошки пізніше коментарі вони будуть брати, також радіозапис, на Світловодському UA сайт.
Угу. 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 Угу.
Ну, то, і це ті, що ми вже встигли, і потім іще, коли дойде вже <laughs> до того часу, просто фізично.
Угу. Ну от можна скористатися, ви вже знаєте, як цей суботник буде проходити.
То ми там розмістимо і в соцмережах.
От можете зараз зробити об'яву, і це з'явиться і на громадському телебаченні в тому числі.
Ми звертаємося з великим проханням до жителів нашого міста, до підприємців. 20 січня в середу, якщо у вас є вільний час і є необхідний інвентар, вийти на вулицю нашого міста і прибрати певну ділянку від снігу, чи то біля вашого будинку, чи то частину дороги, чи то частину тротуару, там, де вам буде зручно. Але якщо кожен з нас зробить свій невеликий вклад в місто, тоді ми будемо більш-менш, ну, у нас буде змога пересуватися по місту і буде чистіше. Тому що дійсно у нас зараз немає просто фізичної можливості забезпечити прибирання всіх тротуарів і всіх доріг. Що стосується приватного сектора або навіть не приватного, якщо необхідний посипний матеріал, ми готові в будь-який момент привезти пісок в ту точку, в яку буде необхідно.
Куда звонить?
Тобто
Потом.
телефонувати або на 256 53, це черговий, який тут чергує аварійної служби, або мій особистий номер 098 002 61 12. І ми, я ж кажу, по першій вимозі ми привеземо пісок в необхідне місце. У нас вже є приклад, жителі вулиці Лесі Українки і Гастело попросили, ми їм привезли, вони згуртувались разом там з квартальним і посипали в себе вулиці, тому що вони розуміють, що...
Ну, я пропоную громадськості долучитися до цієї ініціативи, бо лише пліч-опліч разом ми можемо місто скажімо так, виводити з кризи, і це наразі питання часу, але якщо чим більше громадян проявить свою активність, тим краще і ефективніше ми зможемо подолати цю кризу.
Ну и так, чтобы не получилось, чтобы двое мужчин пытают, уберет ли женщина город. Мы уже как бы пришли, отдохнули тут к вам и пойдем. Я лично пошел отбрасывать то, что я уже надбрасывал.
Да, до речі, є сигнали, і я не знаю, якщо вдасться інтерв'ю з громадськими активістами, які теж анонсую, які теж сьогодні взяли лопати і робили, що могли в своїх подвір'ях, зупинках і таке інше. Якщо вийде, далі ці матеріали будуть надходити. Дякуємо вам за інтерв'ю.
Еще раз, а что с междугородным сообщением сейчас?
Дуже вдячна вам.
Информация была.
На міжміські перевезення зараз заборона ДАІ. Вони заборонили будь-які виїзди за місто. На жаль, вони не можуть перекрити тому що у них немає скільки людей, але офіційно всім перевізникам повідомлено, що поки не дадуть дозвіл, ніхто нікуди не виїжджає.
То есть на села транспорт не ходит, автобусы там.
Ні, їздити не буде. Перекрита Олександрія, Кіровоград, Кременчук.
Те ж саме сполучення з Кременчуком, так, я розумію?
Да.
Мгм.
І не зрозуміло, скільки часу це буде.
Незрозуміло, але я вам хочу сказати, що ми чули прогноз метеостанції. Завтра буде цілий день таке, всю ніч і цілий день. І зранку буде дуже сильна хуртовина.
Мгм.
Тобто осад буде досить серйозний.
Да, розпогодиться у нас уже 20-го.
Всего вам доброго, как говорится.
Ну, тому дякуємо за інтерв'ю, дякую, що
Приходьте в будь-який час, будь ласка.
Да, спасибо вам, да, до свидания.
Да, всього доброго.